Всім привіт, малята! Сьогодні ми будемо робити смачну ялинку. Ви запитаєте, як може бути смачна ялинка? Але, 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 давайте багато не будемо говорити, а е, швидше будемо робити ялинку, тому що ялинка справді смачна. Нам знадобляться такі інгредієнти, як он такі смачні мармеладинки, виноград, полуниця, ківі, яке трохи кисле, і виноград, і помідорки, он такі міні-помідорки. Ну і так само знадобляться зубочистки. Це саме головне, про них просто не можна забути. Але ви можете всі ці інгредієнти замінити чимось іншим. Ну, фруктом.
Угу. До...
Але не з зубочистки.
Добре. А з чого буде основа ялинки?
З моркви такої, але щоб вона не бам-бам, щоб не падала, треба іще вон таке яблуко.
Угу.
Але не, але не забувайте, що морква теж може на яблуці впасти. Тому ми її наколюємо. Так. Е, наколювати можна не тільки чотирма зубочистками, але я наколю чотирма. Так, колю. І так, ми накололи зубочистки, а тепер їх будемо наколювати на яблуко. Але треба рівно наколити, так треба старатися. Це зробити отак.
Угу. У нас вийшла гарна основа. Що будемо робити далі?
Далі ми ці зубочистки наколюємо он тут на моркву. Пам'ятайте, починаємо зі знизу, а закінчуємо верхушкою.
Маківкою. Добре.
Але на верхушці, на маківці буде дещо смачненьке.
Добре, покажеш нам. Добре,
Он такий кактус у нас вийшов, ну, тобто ялинка. Але більше вона справді схожа на кактус. Ви так не думаєте?
<laughs> Та, справді трошки подібна на кактус.
Так, але тепер ми будемо наколювати наші, так сказати, іграшки.
Добре, показуй.
Наколюємо. Вон так.
О!
Так.
Так само он тут наколю.
Так, далі.
Так. Бачите, тут навіть сік є.
Так, трошки. Добре, а що далі?
Ну, що далі? Ай, так. Наколю о, ставлю помідору і переходжу е, до чогось іншого. О, наприклад, он цих мармеладинок. Мармеладинок. Так, наколю. Не наколюється.
Трошки більше сили треба.
О, наколив ледве.
Так, о, гарно. Наколов. Добре. Що далі?
А давайте домовимося. Коли я переходжу до якогось другого ем, продукта, ну то я його буду колоти завжди тільки по три рази.
Інгрід. Добре.
Наприклад, там, там, там.
Добре.
Так, ой. Так. Ой, а це тяжко. Тяжко, тяжко, доволі, доволі тяжко. І остання. Хай буде... О, придумав, хай буде на яблуці. Бо можна просто так на яблуко кололи зубочистки. Е, ох. Вийшло. Тепер почну з оцього ківі.
Угу.
Але це не одне ківі. Прилипло ще одне. Так. Ой, а він справді по... А як це виправити? Ну, якось виправимо, малята. Он цю проблемку. Он така у нас вийшла ялиночка. Боже, вона так смачно виглядає, що її хочеться пошвидше з'їсти.
М, справді дуже гарно.
Але скажіть, цей, оця виноградина і полуниця, як, ніби це є гриб.
<laughs> Так, щось таке подібне. Скажи, будь ласка, ти вже закінчив чи ще щось будеш доробляти?
Ну, подивлюся, чи є ще от вільні місця, як, наприклад, тут, тут.
Добре, показуй, як ти її доробляєш.
Ну, взагалі мало бути так, що я ці кінчики все таке е, просто обрізав би, але я придумав ідею. Я буду наколювати по два, як, наприклад, тут, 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 тут.
Угу. Тобто можна два якихось шматочка різних фруктів.
Так, так.
Але виглядає дуже гарно. І кольори такі цікаві. Зелений, салатовий, червоний, е- темно-зелений.
І от білий, навіть мармеладний. Ну, жартую, такого кольору не буває.
Та, вийшло дуже гарно.
Але е, жаль, що без блакитного, бо це дуже світлий і гарний колір.
Ну,
Могли мармеладинки бути блакитними, але нічого. А ви помітили, що тут у нашій ялинці чуть-чуть забагато зеленого, а з другої сторони це і має бути так, бо це ж ялинка.
так, це ялинка. На ялинці мусить бути багато зеленого кольору.
Так.
Але червоного так само, тому що...
Бо червоний це може рахуватися як дуб, і там трохи видно дуба.
<laughs> Добре. Отже, що ти побажаєш малятам?
А полуниця це ніби хліби там є.
Угу, дуже гарна апетитна ялиночка.
Ну, малята, я пошвидше цю всю смакотучку попробував би. Ой, це було б дуже смачно.
Але в тебе, напевно, залишилися інгредієнти, правда? І ці інгредієнти ти завжди...
Звісно, можна смачно поїсти. Ой.
Так, дуже гарно. Дякуємо тобі, Давид, що ти навчив нас робити таку смачну ялинку.
Не треба дякувати.
Так. Малята обов'язково тобі поставлять лайк за таке смачне відео.
Е, і, і не забудьте підписатися.
Обов'язково. Отже,
Кнопка під цим відео, не забувайте.
добре, Давид, добре. Отже, до нових зустрічей.
І буду їсти цю смакоту. А?
<laughs> Добре, до нових зустрічей.
До нових зустрічей, малята.